Сьогодні хочу спробувати воскресити акумулятор, який пролежав сорок вісім років. Щоб ви собі на секунду задумалися, акумулятор тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, радянських зразків, абсолютно новий. Дав мені один мій підписник, каже, ти любиш всякі усі штуки, паяти, щось там робити. Ось тобі, будь ласка, акумулятор новий, сухозаряджений, візьми його, воскреси і покажи людям, що з того буде. Підключив мультиметр, і він показує, що за сорок вісім років акумулятор ще не вмер. чотири і три вольта. Для цього вже я, друзі, з'їздив в магазин, придбав ось такий електроліт. Як пише тут, що густина один двадцять сім грам на сантиметр кубічний. Так що ми зараз візьмемо рукавички, ось цей шприц, відкрутимо ось ці банки і спробуємо залити. Все готово, покажу, що там всередині є пластини. Ну, як в звичайному акумуляторі, да? Бачите, ось там є ось такі пластини. Заливаю в акумулятор наступним чином. На шприц одів термоусадку. Туди же вставив також тоньшу термоусадку, щоб виходило повітря. Вдягаю рукавички, які захищають. І ось так полегенько ми натискаємо. І це все діло. А потім, якщо зайвий він там вийде, я одразу раз і назад, і забрав зайве. Ну, коротше, ви зрозуміли, друзі, влазить сюди <laughs> реально багато. Електроліт залив вже. Ну, якщо потім просядеть, то я подоливаю. Поки що треба, щоб він постояв і пластини пропіталися електролітом. Насправді, друзі, з самого початку неправильно сказав, і хейтери зараз вже будуть плюватися. Насправді там було е, нуль чотири і три вольта. Ну, як бачимо, що після того, як залив електроліт, щільність почала підніматися і вже нуль вісім вольта. Тобто навіть немає одного вольта. Ну, я думаю, що якщо зараз він трошечки постоїть, я ще його на свою розумну зарядку кину і подивимося, що з того буде. Поставив акумулятор на зарядку. Правда, я точно не впевнений, що це акумулятор на дванадцять вольт, що кожна банка по два вольта. Ну, будемо надіятися, що воно так. Щось там ніби кипить. Хоча від ось такої зарядки воно якоби не має кипіти. Ну, можливо, так має бути, тому що новий акумулятор поставив самий мінімальний ток і заряджає воно його ось так. В режимі автомат, досить крута зарядка, хто не знає, вона там і відновлює акумулятори зовсім мертві, які ще можуть ходити. Так що кому треба, ось така зарядочка вже в мене років чотири десь. Виручала не один раз. А тепер питання до експертів. Простояв цей акумулятор вже три години.
І я вам скажу, що ніби він там щось кипить трохи, но ніфіга воно не зарядило. І перед тим я їздив, возив ось цей акумулятор по магазинам, де продають акумулятори. Ну, не знаю, не знають люди, що це таке, як його заряджати, ніде в інтернеті немає інформації. Тому, друзі, <laughs> що воно мало його зарядити, воно взяло його, розрядило. Тому, якщо ви експерти знаєте, як зарядити ось цей акумулятор, то я думаю, що в відео ви мені обов'язково у коментарях напишіть, що я неправильно зробив. А я вже далі постараюся виправитися, або, в принципі, ось цей чудовий новий акумулятор піде на звалище.